Більшість людей, коли чують такі прізвища, як Ротшильд чи Рокфеллер, одразу починають думати про масонів, ілюмінатів, якісь світові змови та про якесь всесвітнє зло. Але мало хто замислюється про те, як вони жили та з чого починали. Для деяких вони навіть не відрізняються, хоча одні заробили на нафті, а другі банкіри. Небагато людей знає, що один із Ротшильдів приїздив до лісів Еквадору, щоб захистити їх від забруднення та вирубки, їздив в Арктику для вивчення місцевого льоду та володіє компанією Adventure Ecology та активно бореться за спасіння нашої планети. Але коли про них згадують, то це точно буде про щось цікаве. Та дійсно, сьогодні буде багато мотивуючого та цікавого, все як ви полюбляєте. Про Рокфеллера на каналі вже є випуск, посилання залишу в кінці відео або можете знайти на каналі. Ці два прізвища, на мій погляд, об'єднує лише одне – бідність, в якій вони виросли, та жага до чогось більшого. Тож давайте вже починати цю потужну історію про Ротшильдів. Але спочатку почнемо з головних новин на сьогодні. Путлер чорт, кацапи лохи, все буде Україна. Як ви вже знаєте, Херсон вже повернувся, з чим я нас усіх вітаю. Якщо подобається мотивуючий контент, не забудь підписатися та нажати у колокол. Якщо хочеш підтримати український YouTube, не шкодуй лайка, мені буде приємно. Тож повертаємось до Ротшильдів. Вони, як і всі євреї того часу, жили, м'яко кажучи, не дуже. Жили у гетто у Франкфурті. Гетто на ніч і у вихідні зачиняли. Їм заборонялось торгувати спеціями, вином, хлібом та ще багато чим. Заборонялось обробляти землю, заборонялось жити за межами гетто. Заборонялось гуляти в парках, відвідувати кафе та навіть ходити більше двох людей у ряд. На ринок можна було ходити лише увечері. Взагалі було ще багато заборон, спеціальні податки, які ви, мабуть, вже зрозуміли, були вищі, ніж у інших. Перепустки, якщо захотів виїхати з міста, та спеціальний податок при поверненні. Це я вам розповів для того, щоб ви зрозуміли про умови життя цих багатіїв, щоб не завжди все гладко та легко. Життя взагалі важка штука, але головне пам'ятати, можливо все, та все в наших руках. Я не буду розповідати про те, що вони білі та пухнасті. Звичайно, вони впливали на політику та деякі моменти. З такими грошима це просто неможливо, але в них були як успіхи, так і невдачі. Хтось кричить, що вони брали участь у кожній війні, але не кажуть про те, як режим Гітлера відібрав їх майно. Є навіть дві основні версії, на чому вони заробили свої гроші, про які я вам обов'язково трохи пізніше розповім. Та саме цікаве, який заповіт залишив своїм дітям Майер Ротшильд, яким він, мабуть, і створив цю систему для своїх п'ятьох синів, які в принципі і зробили цю фамілію настільки відомою. Як ви вже зрозуміли, умови життя не сприяли для розвитку якоїсь успішної справи, але Майер Ротшильд знайшов вихід. Коли йому було 3 роки, Майер почав вчитися читати та писати на івриті. Йому пророкували блискучу кар'єру равіна, і тому в 1755 році батько відіслав його до школи равінів у Фюрт на передмісті Нюрнберга. Там дозволяли селити євреїв. Майеру досить легко давалася математика, що було гарною підмогою у світі фінансів. Коли Майеру виповнилось 12 років, його відправили до Ганновера на навчання до банку Оппенгаймера. Там він збагнув секрети фінансової справи, познайомився з монетами німецьких князівств, навчився визначати підробки та вигідні обмінні курси. Після смерті батьків у 1760 році Майер повернувся до Франкфурта і продовжив батьківську справу, зайнявся обміном та продажем монет і медалей.
Незабаром він став відомий серед любителів старовини. Майер займався монетами та розумів, що без значних зв'язків він не зможе досягти якихось успіхів, та його знання не будуть нікому потрібні, навіть йому самому. Він довго шукає можливості зустрічі з впливовими та багатими людьми, поступово він оточує себе корисними знайомствами, і одного разу йому пощастило, він познайомився з дуже впливовою людиною Вільгельмом IX. Вільгельм заробляв на тому, що кредитував як королівських осіб, так і звичайних дільців. А ще він задавав в оренду військо, бо в той час у Європі полюбляли воювати, і на цьому він дуже добре заробляв. Окрім цих знайомств, Майер ще вигідно одружився на доньці багатенького представника єврейської громади та почали активно робити діточок. В них їх і було 10, 5 дівчат та 5 хлопців – Саломон, Натан, Карл, Джеймс, Кальман, які зробили це прізвище таким відомим. Майер потрапляє на працю до Вільгельма, він був по типу його особистого банкіра, головним завданням якого було робити так, щоб грошей у Вільгельма ставало все більше і більше. Звичайно, Майеру було важко, бо він був євреєм і багато хто не хотів з ним працювати. Також там було ще багато моментів, пов'язаних з війною, бо в той час лютував Наполеон, який хотів, щоб Вільгельм був на його боці. Але Вільгельм вже зайняв багато грошей ворогам Наполеона. Але після того, як Наполеон деяких з них розбив, Вільгельм зробив спробу прийняти пропозицію Наполеона, але вже було пізно, і Вільгельм подався втікати. Вільгельм тікає, він залишив гроші Майеру, щоб він їх зберіг. Діти Майера вже роз'їхались по Європі та жили в різних країнах, та вони крутили ці гроші. Або закуповували якісь товари та перепродували їх, або давали якісь швидкі займи, а затримки з підвозом грошей пов'язували з важкими умовами під час війни. Сини жили в різних країнах і в них були зв'язки, завдяки яким вони могли щось відправити та зустріти в різних країнах. Є ще інфа про те, що вони займалися закупівлями облігацій для Вільгельма. Там дуже мутна історія, і деякі джерела стверджують, що вони на них заробили і зробили видимість того, що в них дуже багато грошей, що допомогло додати їм статусу. Тепер згадаємо про цей легендарний заповіт, в якому він чітко описував, як повинен виглядати сімейний бізнес після його смерті. Право власності належало лише його синам та іншим потомкам, лише чоловікам по лінії синів. Кожен із братів ставав повноправним партнером, доньки та їх чоловіки не мали права брати участь у бізнесі ні в якому вигляді. Це була максимальна сімейна справа, що навіть дійшло до того, що вони одружувались на своїх сестрах. Багато хто вважає, що цей заповіт і сприяв їх успіху. Ще є дуже цікава історія про цей відомий вислів «інформація – це гроші». В той час ще не було телеграмів та вайберів, та інфу добувати було важкувато. Та ще якусь правдиву, ходять слухи про їх якихось мега швидких вершників, про те, що вони використовували голубів. Звичайно, вони отримували важливу інформацію першими, та вже багато впливових людей для передачі якоїсь інфи звертались саме до них, бо вони були гарантом того, що все швидко потрапить до тих, кому воно адресовано. Деякі вважають, що вони фінансували кожну війну, але якось дивно таке стверджувати, бо Майер з дружиною залишався у Франкфурті, та у них були постійні обшуки та допити, що змушували їх завжди рубати окуня і вигадувати якісь видумки. Так вони обманювали, але це був звичайний інстинкт самозбереження, до якого їх змушували, бо життя, як ви зрозуміли, було трохи несправедливим для них з самого дитинства.
Ще й Наполеон видав указ, який дозволяв не виплачувати борги Вільгельму, а ви вже здогадались, що поки що успіх Ротшильдів залежав від доходу Вільгельма, тому доводилось крутитися будь-якими можливими способами. А тепер про дві версії, які гуляють інтернетом про те, що саме сприяло їх фінансовому успіху. По першій, найпопулярнішій версії про інформацію це гроші, що Натан, до речі, саме завдяки йому сім'я стала настільки успішною, дізнався від своїх поштових голубів чи вершників, що Наполеон програє при Ватерлоо, і скоріше мчить до біржі і починає продавати гособлігації Англії, показуючи всім видом, що Англія програла. Інші люди, знаючи, що вся важлива інфа перша потрапляє до Ротшильдів, починають теж все продавати. Ціни падають, Натан потім швидесенько все скуповує, а після того, як до Англії приходить інформація про їх перемогу, ціни різко зростають, і на цьому він заробив свій капітал. По іншій версії, які деякі джерела вважають правдивою, що герцог Веллінгтон, який розвалив Наполеона при Ватерлоо, який воював в той час в Іспанії, а ми з вами дуже чітко знаємо, що війна це дуже затратно, і йому якось треба було передавати гроші своїм військовим. Тоді ще не було Ілона Маска, який створив PayPal. Хто, до речі, не бачив випуск про Маска, посилання зараз з'явиться, дізнаєтесь, на що витрачає мільярди найбагатша людина сучасного світу та з чого все починалось. Мене він дуже здивував. Так от, Веллінгтон розраховувався облігаціями чи векселями, але їх стало важко переводити в гроші, та це створювало велику проблему, і він почав шукати людей, які зможуть доставити нал в Іспанію. Натан на той час займався тканиною та добре налагодив контрабанду через Ла-Манш. За золото він скуповував у Франції англійські векселя за півціни, а в Англії продавав по повній. На чому заробив гарні гроші і продовжив робити, скуповуючи і продаючи все більше і більше. А чому ні, якщо схема робоча? Тоді на нього звертає увагу уряд та пропонують зайнятися доставкою грошей. У нього це добре вдалося, і після цього вони отримують цей успіх та відомість, яку ми чуємо по сей день. Після цієї операції вони отримують плюшку від уряду та починають обслуговувати майже всі державні виплати та стають самими впливовими банкірами Європи. Хоча є ще й така версія, що трохи з векселями їм не пощастило, і вони навіть втратили гроші. В що саме, я мало вірю, можливо, якусь дуже маленьку частину і втратили, але далеко не все. Насправді мені обидві версії подобаються, але друга мені здається більш ймовірніша, бо по-справжньому великі гроші завжди крутяться в державних замовленнях. Коли подивитесь відео про Маска, там теж побачите шалені цифри від державних ресурсів. Після смерті Майера бізнес не розвалився, і вони стали дуже успішними, хоча між собою вони не дуже ладили, та якоїсь там сімейної любові не було. Але вони завжди допомагали один одному, і якісь кризи їм були не страшні. Вони жили в різних країнах, і коли криза приходила в одну країну, то всі брати допомагали тому, хто там веде свої справи. І за таким принципом було і з іншими. Така схема допомагала їм не те, щоб залишатися на плаву, а й сприяла їх зростанню. Звичайно, за таким успіхом завжди будуть спостерігати, та знайдуться обов'язково ті, хто і буде розносити всю цю срань, яку ми про них чуємо, що вони всіх купували та до чогось там змушували. Так, не завжди буває все гладко, і вони теж не білі та пухнасті, і впевнений, що були дуже жорсткі рішення, та якимось чином, як і будь-яка людина з такими грошима, впливала на різних політиків.
Але їм не завжди сприяла вдача, як і всім, і щоб дійти до такого успіху, треба було чимось жертвувати. Всі ці наговори, гнівні статті та звинувачення їх ніяк не засмучували. Деякі брати навіть раділи такій увазі до їхньої сім'ї. Хоча їх звинувачили майже у всьому, що все, що не робиться погане у світі, це все замутили вони. Зараз я вам ще розповім трохи цікаво, але для початку хочу вас попросити трохи активності. Поставте відео на паузу, поставте лайк відео та напишіть будь-що у коментарях. Можете так і написати, будь-що для підтримки українського ютубу. Ви мені цим дуже допоможете, бо дуже хочеться, щоб більше людей бачили мої відео та канал зростав. Мені здається, контент корисний та мотивуючий, хоча судити вам про користь таких відео. Початок успіху Ротшильдів починається більш ніж 250 років тому. За ними закріпилась репутація самих впливових банкірів світу. Декілька останніх поколінь їх прізвище перетворилось на справжній символ багатства. Не у всіх були спадкоємці, тому багатство бездітних передавалось ближній рідні, племінникам. Це якраз про той відомий заповіт Майера Ротшильда. Не всі з сім'ї Ротшильдів банкіри, деякі з них займаються благодійністю та якимись проєктами, які спрямовані на захист зовнішнього світу. Також вони фінансували гроші в багато сфер, наприклад, будівництво залізниці і багато інших масштабних проєктів. Кажуть навіть, що діючий президент Франції Еммануель Макрон починав свій шлях з однієї компанії Ротшильдів, і його називали Моцартом у фінансовій справі за його успіхів. А ще мені дуже сподобалась історія з вином. Два конкуруючих підприємства Шато Лафіт та Шато Мутон Ротшильд. Я колись працював в валютному генделику та довелося спробувати Шато Мутон Ротшильд. Це було, мабуть, більше 8 років тому. На той час пляшка 78-го року, якщо не помиляюсь, пам'ятаю, що дуже стареньке воно було. Коштувало більше 10 тисяч гривень. Не можу сказати, що я був вражений цим смаком, але було непогано. Хоча, як кажуть сомельє, такі вина треба пити частіше, щоб їх зрозуміти. Зараз я не п'ю, тому в мене нема такої проблеми, де шукати гроші на багато пляшок вина, щоб зрозуміти його. Але сама пляшка, вона була така потужна, що в мене навіть рука не піднімалася викинути її. Лафіт, до речі, теж коштує шалені гроші, і такі вина подають лише для самих важливих гостей. Ціна, можливо, і трохи завишена, але одразу стає зрозуміло, що ти важливий гість. Так от, ці два підприємства належать двом Ротшильдам, і вони між собою конкурують, цивільно, без якихось там підпалів та рейдерства. І саме цікаве, що виноградники знаходяться поруч, вони не ворожують, це така здрава конкуренція. Все вино отримує класифікацію, і Лафіт отримав перший клас, а Мутон другий, хоча згодом Мутон виправив цю помилку. Це вдалося завдяки Філіпу Ротшильду, він, до речі, і збільшив в майбутньому продажі. Раніше всі бочки з вином відправлялись в інші місця, де його розливали по пляшкам. Філіп вважав, що при такому процесі вино можуть зіпсувати ті, хто його розливає. Він хотів повністю контролювати своє вино від виноградника до пляшки, і вже дуже скоро багато виноробів взяли з нього приклад. А ще він робив етикетки, які йому створювали імениті художники, та він ще запустив більш доступне вино Мутон Кадет. Воно стало дуже популярним, що він почав скуповувати виноград сусідніх виноградників. І якраз після цих всіх маневрів він і отримав першу класифікацію за розпорядженням президента Франції. Це був перший єдиний випадок. Мені здається, це цікава історія успіху, і тут дійсно є чому повчитися. Сподіваюсь, ви отримали свою дозу мотивації та зробите правильні висновки для себе.
Залишаю посилання на Рокфеллера та ще якісь цікаві історії успіху. Не забувайте про всі ютубівські справи, лайк, комент, підписка, колокол. Якщо поділишся відео у соцмережах, буду дуже вдячний. Та пам'ятай, все велике починається з малого, та можливо все. До скорого, друже!